Ого, Таню, а на що ти так багато моющого ллєш? Ну ти що в самім ділі? Трошки капнула й хватить. Де ж його ти грошей набрать, як його так безтурно розходувати? Таню, а ти хіба пол шваброю миєш, еге? Ну, я просто привикла тряпкою, шваброю ти ж його не одмиєш так, як треба. Це во-первых. А во-вторых, то ти як тряпкою стала рачки, о, і все бачиш. А так у вуглі онди. Пилюка як лежала, так і лежить. Ну-ну-ну, коло гардероба. Ну, а якби тряпкою, то цього б не було, а шваброю ти ж туди даже й не підлізеш. Не, ну ти мий як хочеш, я тобі нічого не кажу. О, я просто совітую як лучше. Чуєш, Таню, ти б взяла та оті гардіни вистирала. Онди вже які вони рижі. Такий цвіт і є? Ну, щось мені не віриться. Зняла б скоренько, вкинула в машину, це ж п'ять минут роботи. Ну і зразу б свіженько стало. А так Гриша ходить і отію пилюкою диха. Таню, а ти що, то ще й тряпки купуєш, чи що? Оті, що пилюку витирать. Ой, так а де ж його ти грошей набрать, як ще й на тряпки тратиться. Взяла б труси старенькі, порвала, о, і якої його ще лучшої тряпки? Воно м'якеньке. О, чи в тебе оті труси, що мотузка в сраці стримить, ага? Ну, і так а на що воно таке нужне? Як ти з нього даже й путньої тряпки не зробиш. Таню, а он диви, павутину прозівала, ще й павук на ній висить. Та ну ночки з люстри звиса. О, це ти вже давненько в хаті не прибирала, ге? О, та й бачу, що так чогось запустила. Я хоч і на роботі була, о, і хазяйство здорове держала, і як би мені важко не було, он в хаті прибирала кожний тиждень. І ніколи до такого не допускала. Ну, ви щас молодьож такі, що привикли в срачах жить.